Сергій, доброго дня, вітаємо вас. Перша команда, яка розпочала цей турнір, завжди важко. На жаль, перша гра комом, але по грі я б сказав, що більше такий нічийний, бо результат був для обох команд оптимальним. Як гадаєте, чого не вистачило для перемоги?
Доброго дня, дякую за привітання. Вітаю також від свого імені, від імені команди всіх учасників з тим, що розпочався цей турнір. Давно не було в Олександрії подібних турнірів, тому ми всі дуже раді. Дійсно, гра була складна і більше до нічиї. На жаль, нам не вдалося реалізувати пенальті. Ще були в нас моменти. В принципі, цього, мабуть, і не вистачило реалізації своїх моментів. В захисті зіграли більш-менш надійно. 2-1. Вважаю, що, звичайно, нічия був би закономірним результатом.
Ну, все спишемо на дебют, на першу гру. Я думаю, що потім будете набирати обертів. В будь-якому випадку дякуємо, що на AgroVistaCUP. Бажаємо удачі, усіх благ. Побачимось. Олексій, вітаємо вас на AgroVistaCUP. Вітаємо вас з перемогою. Перша гра. Ви сьогодні теж команда, яка відкривала цей турнір. А як гадаєте, що вдалося, що не вдалося? Чому перемогли і не програли?
Дуже дякую за поздоровлення. Перемогли за рахунок своєї відданості. Щось вдається, щось не вдається. Це тільки початок. Далі буде.
А ви готувалися, награвали склад на цю гру, ну, до турніру взагалі?
У нас було пару спарингів, але таким составом ми вперше. Грали від того, як дозволяє нам суперник, скористались тими можливостями, котрими дав нам суперник, але ще багато роботи.
Дмитро, вітаємо вас на AgroVistaCUP з перемогою. Коментар по грі.
Дякую велике. Хочеться насамперед подякувати ЗСУ за те, що можемо грати в футбол. Хочеться подякувати організаторам за те, що у нас нарешті в місті є такий турнір. По грі пару слів, як сказав наш бос, пан Ігор. Трошки сумбурно, але ми здобули перемогу 2-0 і дуже раді цьому.
Олександр, вітаємо на AgroVistaCUP. Перша гра для вашої команди трошки невдала за результатом, але не за грою. Скажіть, чого не хватило для перемоги? Як гадаєте?
Мабуть, не хватило, знаєте, трішки везіння, тому що в нас в першому таймі там було, ну, 100%, мабуть, два точно. Там м'яч якимось чином просто не залітав в ворота. Ну, а в другому таймі якби вже Команда суперників якби побачила нашу гру, ми побачили їхню гру, кожен почав шукати там такі свої десь там, хто слабіше там на туди, сюди. Ну, не дотягнули чуть. Ну, команда суперника також сильна була, ну нічого, нормально. Гра була дуже гарна, рахунок, в принципі, також. Ну,
Я думаю, що будете набирати від тура до туру.
я думаю, наберемо. Перша гра просто так, перший раз граємо на такому турнірі, я думаю, наберемо 100% і ще все буде нормально.
А ви склад награвали до турніру, чи це перша гра таким складом?
Так, ми склад награваємо, але такий основний почали награвати десь, ну, може, місяць тільки так, щоб сильно ще не награвали. Ну, я думаю, що, в принципі, нормально поки що.
Ну,
Я думаю, наступні ігри розіграємося, буде набагато краще.
я так розумію, що амбіції у вас такі добрячі, да?
Амбіції у нас добрячі, да, стараємось, якби, ну, бачите, деякі моменти все-таки вийшло, що десь трошки супернику повезло, на другому голі, я так думаю, не хочеться кидати камні в огород суддівства, але трошки там, здається, можна було б і поставити фол. Ну, нічого страшного, це ігровий момент.
Ви знаєте, мені здається, що якщо ти вже арбітр, ти вже винен усьому. Це не така професія. Хочу вам зробити комплімент. Ви сьогодні дуже гарно відіграли на воротах, потащили дуже багато таких, знаєте, 100% і виходів, і моментів. Тож я гадаю, що коли в команді такий добрий воротар, то це 80% успіху. Бажаю вам удачі, побачимось в наступних турах.
Дякую, дякую.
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 Євген, вітаємо вас на AgroVistaCUP. Перша гра непогана за змістом, але за результатом не дуже. Перший такий розгром на цьому турнірі. Прокоментуйте, будь ласка, вашу гру, чого не вистачило, щоб здобути перемогу?
Добрий день, да, перша гра. Суперник був складний, технічний, швидкий. У нас багато молоді, не всі сьогодні з'явилися ті, що повинні грати. Початок чемпіонату завжди важко. Надіємося, що і знаємо, що наступні ігри більш будуть змістовні, для нас забивні. Так що будемо старатись показувати добрий результат.
Скажіть, будь ласка, в кожній команді є можливість брати трьох професійних гравців. У вас вже награний склад, чи хтось ще буде доєднуватись?
У нас поки що професійних гравців немає і, мабуть, їх і не буде. Ми якось так вирішили, що будемо грати тими силами, які у нас є, друзями. Тут є у нас в команді друзі, з якими ми граємо більше 20 років. Тому нам професіонали не треба.
Ну, значить, команда у вас зіграна. Я думаю, що це лише перша гра, далі буде краще, будете набирати з туром. Усіх благ, дякуємо, що приймаєте участь.
Да, дякую.
Дмитро, вітаємо на AgroVistaCUP. Неймовірно класна гра, фієрія голів. Коментар по грі.
Ну, ви як самі бачите, гра не дуже така складна була. Практично грали в одні ворота. Ну, команду собрали. І надалі будемо показувати клас футболу.
Скажіть, будь ласка, у вас награний склад чи, в принципі, ще можуть доєднуватися люди? Я маю на увазі, що в кожній команді можна заявляти три професійних гравця.
Ні, це не повний склад у нас. Ще є хлопці, доволі досвідчені. Думаю, що на наступній грі хлопці нам допоможуть. Все буде добре.
Скажімо так, ротація у команди велика, амбіції у команди великі, і судячи з вашої гри на кубку, ви прагнете здобути перше місце.
Зрозуміло, що перше місце, звісно.
Я бажаю удачі, дякую.
Дякую.
Роман, вітаю на AgroVistaCUP. Ваша команда сьогодні перша бере участь. Результат невтішний, але гра доволі непогана. Чого не вистачило?
Всім привіт. Ну, спершу я скажу, що нам не хватило дисципліни, тому що ми як команда сформувалась дуже пізно, тому у нас не було можливості зіграти якісь матчі в більшій кількості. Але з урахуванням того, що ми, як я сказав, тільки сформувалися, для початку ми, я скажу, ну, невтішний був результат, але ми зіграли дуже гарно як для команди. І хлопці старалися як могли. Кожен боровся до останнього, і я можу сказати, перша гра – це не показ того, що ми можемо гірше грати. Ми ще покажемо в інших турах, в інших матчах.
Я впевнений, бо дистанція буде довга, тож у вас все буде добре.
Так.
Дякую за інтерв'ю.
Дякую.
Удачі, готуйтесь до наступного туру.
Дякую.
Дмитро, вітаємо на AgroVistaCUP. Перша гра вашої команди, перша перемога. Коротко коментар по грі.
Вітаю вас теж. Дуже добре, що почався турнір цей. Дякую нашим ЗСУ, що дають змогу нам проводити ці турніри.
Дуже давно тут не проводився він, вже роки 2 чи 3, але зараз бачу, поміняли покриття і набагато веселіше грати в цю захоплюючу гру, наш міні-футбол і так далі. По грі самій скажу, що команда суперників дуже молода, амбіційна, гарно грали. Думаю, нав'яжуть боротьбу вони за призові місця. Але наша команда теж на досвіді зіграла дуже комфортно для результату. І дякую, що взагалі цей турнір провівся з перемогою Агродар. І дякую всім вболівальникам, які прийшли нас підтримувати.
Скажи, будь ласка, кожна команда має право зареєструвати в своїй команді три професійні гравці. У вас буде поповнення чи ні?
Ні, не буде. Нас і так всі почти професійні гравці, нам своїх досить.
Дякуємо, бажаємо вам удачі в наступних турах.
Да.